Вітаю вас зі званням народного артиста України від Майдану до Майдану. Після минулого Майдану отримали заслуженого артиста України, після другого Майдану – народного артиста України.
Правда, те, що Майдан тут є важливою складовою, я не, не можу заперечувати. Професія допомагала мені в цьому. Витримати словами, енергією тримати глядача. Безперечно, я не грав там, але те, що професія мені допомагала там, це однозначно. Хтось, хто виходив на таку публіку на Майдані, він забував, два слова не міг сказати. Це також до певної міри, ну, можна так, якщо не кокетувати, то це є талант і здатність тримати людей, впливати на людей. Це і є те, що ми називаємо народним. Це я так, знаєте, якщо вже не, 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 не кокетувати, та.
До, власне, самого звання народний артист України дають ще й відзнаку. Покажіть її.
На подушечку, коли будуть <laughs> нести, даруйте. А, а це до нього йде посвідчення, справді. Коли, що і ким підписано. Ну, звісно, якщо б це раптом колись давав Янукович, то я б зовсім настрахався. А так мені приємно.
Скільки доплачують за народного артиста України до зарплатні?
двадцять відсотків йде доплата заслуженого і сорок відсотків йде доплата для народних. Вона на певний час була знята, і я не знаю, чи її зараз повернуть насправді.
Яка традиція обмивання звання? Зірочки обмивають їх там в келих кладуть і випивають там горілку чи шампанське.
Орден також треба так зробити, обов'язково. Це, ну, така не військова історія, але це також треба. Більше того, те, що сьогодні в нас ще буде неофіційна частина, нам сьогоднішній банкет не зараховується. Ми ще окремо, очевидно, повинні з цього приводу зібратися з колективом театру.
Той, хто отримує народного артиста, обов'язково має проставлятися.
Поляну маємо накрити обов'язково.